Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні розпочинаємо вирощування цибулі ріпчастої з насіння. Проводимо посів. Коротенько розповім, які сорти будемо вирощувати в цьому сезоні. Цибуля марківська, велика плідна, 300 плюс грамів середнього терміну визрівання, приблизно 100 днів, гарно зберігається, гостра. Цибуля ялтинська, вона трішки дрібніша, 100-130 грамів. Цибулинки середня, також 100 приблизно днів до визрівання. І цибуля Exhibition. Трішки залишилось насіння, це великоплідна, вона не так добре зберігається, але вона солодка на смак, салатна цибуля. Нам вона подобається, ми її вирощуємо останні кілька років. Що стосується термінів, коли починаємо сіяти на розсаду. Раніше сіяли наприкінці лютого, в березні, але зараз це робимо пізніше, якраз підгадуємо під час виходу в розсадник, тому що в кімнаті немає де тримати розсаду, ще цибулі. Вирішили трішки проводити посів пізніше, на початку квітня, а висаджувати готову розсаду на грядку будемо приблизно через 45 днів, тобто всередині травня. Десь 15 травня розсада вже буде готова для висаджування. Давайте розпочинати. Сіяти можна в будь-яку ємність, чи в ящики, чи ось в такі плашки, як в нашому випадку головна вимога приблизно 5-6 см шар ґрунту. Якщо збираєтесь тримати довго розсаду 50-60 діб, ми будемо тримати 45 діб. Тому розсада не буде така велика, не така розгалуджена буде коренева система. Можна використовувати ось таку невелику плашку, але сіяти щільніше. Але перед тим, як наповнювати плашку, ми трішки зволожуємо ґрунт, ретельно перемішуємо, щоб він був такий сиренький. Ось таким чином легкий повітря, вологопроникнений ґрунт, який допоможе гарно розвиватися кореневій системі цибулі. Схема дуже проста, оскільки ми не будемо тримати тривалий час розсаду в цій плашці, а будемо її вже через 45 днів висаджувати, то можна трішки щільніше висівати і розташовувати рядочки. 3 см між рядами можна робити. Глибина 0,5-1 см.
Ось так виглядає ґрунт з поробленими заглибленнями. Розкладати насіння краще без рукавичок, вони будуть заважати, тому знімаємо. Розпочнемо з Exhibition. У нас його небагато. Один рядок майже вийде. Exhibition – це перевірена цибуля, гарне насіння, гарна схожість зазвичай. Розкладаємо, друзі, приблизно на відстані 0,5 см. Якщо тривалий час будете, звісно ж, тримати розсаду без пікірування хочете тримати, то можна і трішки рідше. Ну, поки воно не дуже рівно розкладається, потім поправимо. Ось приблизно так виглядає. Це загущений посів, але ще раз кажу, якщо будете тривалий час тримати, то не менше 1 см між рослинками, між насінинками треба залишати. Закриваємо посіяне насіння, трішки знов прищільнюємо. Ось таким чином, будь-яким предметом, яким вам буде це робити зручно. Ми зазвичай ось такі планки якісь використовуємо невеличкі, які нам в цьому допомагають. Все, посів насіння майже завершено. Ось так ще прищільнюємо. Не сильно, я ледь-ледь прищільнюю, не ось так не треба це робити прямо на цей. І залишилось тільки полити. У нас є ось така кришечка з отворами, які ми зробили невеличким цвяхом. І ось так проливаємо, щоб насінинки напилися водички. Тоді вони швиденько будуть проростати. Зазвичай немає проблем зі схожістю у насіння цибулі. Це відбувається за тиждень, за 10 іноді днів, в залежності від того, які умови ви до сходів для них створите. Якщо буде температура 23-25 градусів, то насіння проросте дуже швидко. Зараз накриємо плівочкою і повеземо на квартиру, тому що передають значне похолодання і не можна залишати в холодному розсаднику. Хоча я хочу сказати, що можна сіяти насіння цибулі ріпчастої навіть на грядку одразу в відкритий ґрунт, але ж скільки будемо чекати на сходи, і потім цибулинка може не встигнути визріти.
Саме тому вирощуємо через розсаду. Ось, друзі, що хотів показати в цьому відео. Якщо збираєтесь вирощувати, час проводити посів. Сійте, і будемо вирощувати разом далі. На цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних сходів, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!